Так, друзі, всім привіт. Запрягаємо кобили на ранчо Сироша. Жеребчики на продажу, чистий першерон є. Від Дріади і від сеньора. От сеньорчик. Там пастусі. Ці блягасають. Бігає Рубі з сеньоровичем, цей Партосовичем, кажу, сеньор. Там є верхова дівка, там фаршерони два, Мішаня і Михаська. Так, а ці хлопці махом марафет, все запрягають. Зараз їдемо на трасу. Сербські кантарі. Не кантарі, навіть капейстри, дуже бомбезні. Дивіться, показую, як воно виглядає на конях. Отак. Дуже круто. Собі сам буду купувати такі. Так, запряжені вже. Все, наглянцовані, шлеї, моцовані. Дивіться, це взагалі, я не знаю, це краса, але це краса коштує купа грошей. Йдемо на трасу, хлопці. Дивіться, що це Селестія робить. О, дивіться, жеребці. Чистий першерон на продажу. Друзі. Цей мама ПКЗ-ка, тато сеньор. Той то, тато сеньор. Йдемо. Зараз покажемо далі.
Ото моя їзда, Вася, я не люблю тих важких.
О. А це можна їхати, ні?
Так.
Так, жеребчики. Селестія ота. Цей чистий першерон. То ПКЗ першерон.
Та нашу.
І то теж жеребчик по Рубі буде на продажу. Друзі. Це цілий ешелон за нами. Оце. Асфальт діло. Як курка там. Братва повиходила на трасу. Блін, друзі, я не знаю, в мене такі емоції, що тут не просто не передати. Яка це красота. Дріада так виросла, що це просто капець. Вона вже польку затулила. Юра машина їде. Газелька. Все тут настроєно, мусить газелька об'їхати.
Хлоп на продажу, нагадую, цей теж на продажу. Той 5 місяців має чорний, темніший, а цей світліший має лише 3 місяці. Той чистий першерон це від перводки. Перводка полька у нас. Але я вам показую маму. Це у Румунії такі коні не гей зустрінете. Оце з дріада у нас зліва. Це перводка. Зараз показуємо. Все детально. Ось такі кобили. Газуємо пару минут.
Є, їсте, є.
Не знаю, куди попку в камеру запихати, бо лише одна місце. Перводка, дріада, першеронка, полька. Дивіться, це Мейсони, бля. Боїться трошки. То байка.
Почекай. Ще в серпні були запряжені.
Коли?
В серпні ще.
Того року?
Там того року в серпні.
Пр, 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 пр.
Вони бояться, ніколи на дорозі не було.
Та нічого, та що дивіться, як вони. Зараз я піду наперед.
І що, Васька, що?
О, мілка прив'язаний, бля, пасеться.
Ну,
Еміо!
Дай міо.
Де Міо?
Дай міо і парсей.
То Персей, це День Міо, День Міо. Коротше, Селестія, бля, як танок.
І Селестія ззаді возить.
І чисто однаково. Мама полька, мама перводка і сеньор. Не розумію. А показуємо дівчата. Давайте я покажу краще, давайте шлеї зблизька покажу. Кантаріці, недоустки, пепейстри, кому як. Отака робота. Це у нас є коричнева шкіра. Сюди йде чорна. Тут теж коричнева шкіра йде з червоним. Взагалі бомбезно. Далі. Бачите, дріада. Отакі на краї зроблені. Ці, кажу, поштаранки. Краки, ліци. Шлеї бомба. Ну підійшли по розмірах, ні?
Да, все по розмірах, все файно.
Дякую шорнику.
Олегове, да, велике дякую.
Що забацав?
Що сподобалося. Трошки ще дещо подоробляємо.
Що ще каже, ще поштаронки мають бути, крайні поштаронки ще теж будуть пошиті червоні.
Що по сторонках, да. Будемо десь за півгодинки щось переписуємо.
Отакі дівки. І знов машина їде, знов зараз.
Ні, та не треба це, не це.
Першерон, ПКЗ першерон, друзі. Бомбезні хлопці.
Жеребчики на продажу, кобилині. Це багато йде, малює, не йде. Це по дорозі йде, ями роблять. Знімай.
Ну, Селестія. Гей, гей, гей.
Селестія. Дріада. Ну, жеребчики не знають. Вони не хожені, так що таке. Дурниці я вас просто не пишіть, бо у серпні місяці вони були запряжені, а це у нас зараз рік майже. А ці жеребці ще на трасі ще не були. Малі. Краси. Нагадую, першерон, ПКЗ першерон. Так що хто хоче мати собі жеребців на плідників, от мама ПКЗ-ка, мама першеронка. Тут словами не передати, друзі. Приїхаємо, дивимося вживу. А там Партос. Оце син перводки, ПКЗ першерон. Теж може продатися. Є у відео теж ми знімали його. Ей, дає круги. Ва!
Я думаю, на нього може їхати вас?
Запрягали. О, братва! Селестія бідна задихалася. Не де так де кружляли багато, ні?
Ну.
Жеребчики на продажу, друзі, нагадую, на продажу. Хто хоче собі купити файного, чистого першерона, то дзвоніть. Номер під відео. Йдемо. Зараз я покажу зблизька, спереду. Дівка собі відпочиває без рога, шуста. А це гуцульські коні, львівські гуцульські коні.
Ого, маленький, ого.
Собі ж таке породу вивів. Нові шлеї, нові капейстри. Ще бомбезно. На вигляд не передати. Кобили взагалі бомба. Такі дрібненькі вони геть, геть. Дрібненькі. Фу. Ми вже менше вони не були. Не ростуть ще, трошки підростуть ще.
Селестія, Деміо. А то ой, я вже забув того. Як він називається він? Той тримісячний. Отак, друзі. Всім дякую за увагу. Всім здоров'я, всім добра. Будьте моцними.